Намасте, доброго дня. Любі практикуючі майбутні йоги, ми записали для вас серію занять для йогів-новачків, початківців з, я надіюсь, поясненнями, які будуть вам допомагати відбудовувати ваше тіло. А я прошу вас, щоб ви, займаючись, дуже багато уваги приділяли саме своєму тілу і відчуттям своєму тілу, щоб ви не перенапружувались і ні в якому разі не доводили своє тіло до больових відчуттів. Бо біль – це сигнал про те, що ви робите трошечки більше, ніж тіло зараз може вам дати. Мене звати Жанна, я інструктор йоги, займаюся йогою з 2011 року, викладаю з 2019 року, вже шостий рік пішов. Дуже люблю свою справу, люблю те, чим займаюся, відчуваю себе, це як моє призвання. Ось. А основна наша направленість йоги – це ішвара-йога. Перепробувала багато різних напрямків, аштанга віньяса, Animal Flow, але все ж таки ішвара – це найкраще, що сталося в моєму житті. Я з вами хочу цими знаннями поділитися. В заняттях я використовую термінологію санскриту. Вам її знати не обов'язково, але основні я вам поясню. Це три бандхи. Нижня бандха, я буду промовляти, це мула бандха. Це ми збираємо в тонус м'язи тазового дна, нижню діафрагму. На що це нам треба? Це поєднує наші ноги з корпусом, пов'язує. І тіло стає цілісним, і ми можемо ним коректно управляти. Далі, удіяна бандха. Це пупок до хребта, нижні ребра від тазу і подовження живота. Це цілісність вашого тіла зсередини, тонус діафрагми і клубово-поперекових м'язів. І джаландхара бандха – це положення голови по відношенню до тіла. Це некоректне положення голови, ось коректне. Джаландхара бандха присутня. Це задню поверхню шиї назад, маківкою вверх в стелю, підборіддя трошки ми опускаємо вниз, плечі від вух, лопатки вниз по корпусу. Всі три бандхи в тонусі дають нам рівну спину і коректне положення хребта в просторі. Я бажаю вам успіхів, займатися не бійтеся, але все ж таки хочу сказати про протипоказання. Це тромбофлебіт, це якщо у вас був інсульт зовсім недавно, або їх було вже декілька. Це підвищений тиск. З підвищеним тиском дуже обережно треба виходити в прогини або перевернуті положення. Тобто вже собака мордою вниз робити не бажано. У всіх інших випадках можна. Якщо варикозне розширення вен, слідкуйте за станом своїх ніг, за відчуттям в ногах і не перенагружайте їх також в статиці, вам більш показана динаміка. Заняття в нас записані для більш старшого віку 60+.
Запрошую вас до практики йоги. Дуже рада з вами поділитися цими знаннями, які я набула за велику частину свого життя. Якщо у вас будуть якісь питання, запитуйте в коментарях. Будемо на них відповідати. Намасте.